Так, всім привіт, сьогодні я граю Chicken Gun. Сьогодні у нас вийшла дуже крута обнова. Тут сьогодні додали карту нову. Ось дві карти. Ось і ось. Це дуже прикольні карти. І додали ще костюмчики. Заходимо в магаз. Ой, це не магаз. Заходимо в магаз. Ружки нічого не додали. Я дивився, вже нічого не додали. От як все обычно. І зато костюмчики добавили. Ось такі костюмчики. Такі прикольні дуже. Ну, і тут нічого не додали. Тут додали вертольотики секретні. Угу. Монстри додали. Хаї. Це вже знайдений давним-давно. Цього туля. Такий монстр ось. Так, беремо. І тут додавались тачили. Подивіться, скільки їх тут. Ну, це вже не сохранення. Оцей комбайн, він так нормальний. Далі очки, я не знаю, чи додали, не додали. І, ну, все, більше нічого не додали. Я ще не знаю, що ще додали. Ні, ще додали, да, ще додали. Ребята, заходимо на любу карту. Я цю зайду на нову саму. Ось тут нічого такого. У нас в інвентарі, виходить, така штука є. Це, бачите, його можна отак от проїхати. Вау, бачите? Це дуже прикольна штука і полезна. От, то можете підписуватись, то у мене ноль підписників. Будь ласка, підписуйтесь. Ось можна їхати. Наприклад, поставимо комбайн. Він приїде. Комбайн. Вот. Так. Ну так, відкривайте. Фіга я не приїхав, нет. Так, рост. Все, приїхав. Ізічно. А ми переходимо далі. Давай, десь тут мотор, да. Ось. Далі у нас трошки логічна штука. Дивіться, якщо ми поставимо це туловище, то воно полетить. Ну, як ніби все логічно. Но не так. Якщо ми візьмемо кістку і от так зробимо, то вона не полетить? Що? Як це невозможно? Ладно. Вот. Так, полезна штука така. Тут багато чого додали, я скажу. Вот. У мене вже тачки. Вот обзор на Chicken Gun. Звідки у мене ця пушка, не важно. Скачав взломку. Вот. Всім пока. З вами був Макс. Всім пока!